Так, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Значить, продовжуємо наші заняття. Минулий раз ми розмовляли про Марс. Сьогодні у нас, так як йдуть дні тижня, у нас сьогодні йде Меркурій, Будгі, Будх, да, ще його так називають. Так. Ірина, так, хто хоче лайки ставити, той ставить, хто не хоче, то не ставить. То таке діло. То вже така справа. <clears throat> Так, хорошо, поїхали далі. Значить, сьогодні будемо говорити про Меркурій. От, значить, хто у нас такий Меркурій? Ми говорили те, що у нас є, значить, Сонце, це у нас іде король, є у нас королева, Сонце, місяць, так? Далі у нас є Марс, це є воєнний, генерал. І у нас є Меркурій. От, Меркурій це у нас іде, чекайте, як він там називається. О, посланець богів. О, да. Посланець богів. От. Ну і відповідно, коли ми почнемо медитувати на нього, то в нас все повідкривається. От, те, що нам потрібно, правильно? Значить, відповідно, що це буде? От, ну, ще як зображають Меркурій, бог торгівлі. Відповідно, він такий швидкий, швидко все вирішує, швидко бігає. Боги кажуть, так, треба донести інформацію таку-то, давай вперед. Дали інформацію, він побіг швидко. Да? От, про що це буде говорити? Це, що ця планета, вона швидка, швидко рухається. Так? От, у нього навіть крилишки на ногах є, прикріплення таке, що він ще скоріше рухався, дуже швидко рухався, ну і відповідно буде швидко бігати. Да? От, він чим швидше бігається, тим більше інформацію він може дати. Знову ж таки, Меркурій це що буде? Він буде швидко пробігати. От, ну, біжить там оглашати. Там, король видає принцесу заміж, і побіг далі. Кому ця інформація цікава, той бере щось з цієї інформації та рухається далі. От, ну, наприклад, там, а що за принцеса, а яка? Колір очей, волосся, та, от, ріст, вага. От. Придане дають, не дають. Відповідно, людина починає цікавитися вже чимось, ну і тоді вже для неї ця інформація якимось чином буде цікава. Якщо не цікаво, ну, значить не цікаво. Просто, як кажуть, в одне вухо влітає, в інше вухо вилітає. Що, відповідно, нічого доброго з того всього там. Ну, як сказати, людина просто якусь, ну, вона щось бере для себе або не бере. О, це є первинна, скажімо так, інформація, яка до нас приходить. Ну, а там же людина дивиться, як нею скористатись чи не скористатись. Вона і потрібна чи не потрібна. Ну, це вже буде від людини, відповідно, залежати. Так що так.
Так, відповідно, якщо це посланець богів, то що він буде? Він буде давати що? Інформацію, правильно? Якусь. Ну і там вже в залежності, відповідно, так як ми вивчали з вами три гуни матеріальної природи, то знаємо, що якщо інформація буде в невігластві, то що це буде за інформація? Ну, якісь сплетні, ну не то, що там вже таке, ну, зовсім все плохо, да? Ну, от, якщо це буде в пристрасті, там, <gasps> о, хтось з кимось переспав. Ну, це ж важливе питання, яке треба обсудити, без того не може жити, правильно? Відповідно, це буде Меркурій давати, да? Ну, от, якщо ж це інформація в благості, це, наприклад, інформація Бог є. Як це? Де він? Що він? От. Ну, першу інформацію ми отримали, а далі вже треба дивитися, як ми цією інформацією скористаємося та що ми будемо робити з цією інформацією. Правильно? Тобто шукати далі Бога, є він, немає, якось роздумувати про нього і так далі. Ну, тобто це вже від нас, там далі буде залежатися, як нам поступати з цією інформацією та що нам з цією інформацією робити. Ну і вже ми будемо дивитись, думати, що робити, як робити, чи не робити, відповідно. Тобто це, ще раз кажу, це вже від людини самої конкретно буде залежати. От. <clears throat> Це загалом йде передача інформації. Відповідно, люди, які спеціальності, які можуть люди з цим працювати, СМС, ММС, всякі різні доставка різних видів інформації. Правильно? Тобто розумієте, що значить медитація? Справа в тому, що якщо ви подивитеся класичні трактати, там дуже короткий опис, буквально 2-3 речення. От, тому що це мова йдеться про те, що ви знаєте цю інформацію, ну, розумієте, як її розпаковувати. Тому що якщо розпаковки немає, то відповідно ви нічого не зробите. Тому дуже важливо, що робити? Розпаковувати цю інформацію. От. Це важливо, звичайно, сідати, це все прописувати в конспект і надалі вчитися робити яким чином. Дається інформація, там 2-3 речення, а ви далі знаєте, яким чином її розпакувати, от, та що з нею зробити. Я вам ще раз кажу, те, що люди приходять і часто кажуть, що вони знають, який у них знак висхідний, яка в них основна планета, я вам говорю як астролог з 11-річним досвідом. Ніфіга вони не знають. Це дуже рідко, коли дійсно людина має глибоке розуміння, що таке висхідний знак та що воно дає. От, я десь 9 років я вивчав ведичну астрологію, я там знав одну інформацію про Меркурій, у мене очі стали великі, у мене вся свідомість перевернулася, розумієте, це мій лагнеш, тому що я діва по гороскопу. Ну, от, тому кожен раз постійно, коли ви вивчаєте якусь інформацію, ви завжди, вона буде заглиблюватися, заглиблюватися, вона завжди постійно буде все глибше та глибше вам відкриватися, розумієте? От, тому важливо знаходити цю інформацію, от, і розуміти, як її кажу, розпаковувати та запаковувати. От, ну, тоді будете бачити, відповідно, розуміти, яким чином вона працює.
От, так що таке. Тому вчіться, ще раз кажу, вчіться ці речі робити. Ну, ще раз кажу, медитація на ці всі символи, вона дуже-дуже сильно нам допомагає. От. Так само, якщо відповідно він бігав, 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 що він захоче? От. Є Буддгі, і в нас є який Господь Будда. От, відповідно, він ж не просто так названий. Да? Ну, тобто Господь Будда, він чому досяг просвітлення? Та, за рахунок чого? Тому що він що? Сидів в тишині і спокої. Ну, тому дуже важливо людині що зробити? Вміти розуміти, як інформація приходить, так, і вміти концентруватися на інформації та вміти відпочивати, тобто бути в стані спокою. Дивіться, що зараз, чому зараз буддизм дуже сильно процвітає. Ну, от, ми перенасичені інформацією. Всюди інформація, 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 дуже багато інформації. Ми пересичені вже тою інформацією зі всіх сторін. Ну, тому нам дуже важливо, що робити. Нам потрібен відпочинок. Чому буддизм зараз процвітає? Чому медитації зараз всі процвітають? Люди хочуть тишини та спокою. Ну, от, ось чому це все процвітає. Тому ще раз кажу, якщо ви розумієте ці речі, ви будете розуміти. Тобто, як тільки пішли медитації, ну, пішло дуже багато інформації, люди перезавантажуються, перегрузуються. Все, потрібен відпочинок. Інформація, яким чином у нас може впливати? <clears throat> Значить, що у нас є? У нас є інформація в плані того, що от людина, наприклад, отримала якусь інформацію, знала. Ну, допустимо, є дівчина, є хлопець. Хлопець їй сказав, що він на ній одружиться. <gasps> Вау! Все, та то ж радощі вже все. Він ще не дружився, він просто сказав про те, що він одружиться. Да? А вже інформація, що робить з цією дівчиною. І зразу починають, ух, все, побігло все. Да? Ну, от. А знову ж таки, є друга частина, це коли людина що, <clears throat> ну, так само хлопець там дзвонить до дівчини, каже, ні, все, не одружусь. <laughs> Все, вже ніхто не одружить. Печалі. Ну, може, він просто настрою не мав, щось там сказав на дурницях, да, от все, вона взяла, в то все повірила. Ну, відповідно, так само може бути трохи печаль. Розумієте? Тому так само, дивіться, первична інформація, оця, то, що нам дає Меркурій. Він так само дає, знаєте, я кажу, знав би, де то би соломки підстелив. Тобто, якщо ми маємо цю інформацію, то це дуже добре. О, дуже важливо нам цю інформацію отримати. То, що людина її там почує чи не почує, це вже питання наступне. Для того, щоб людина її почула, потрібно мати певний спокій. Ну, тому ще раз кажу, дуже важливо вміти медитувати на кожну планету, так? От, і розуміти от смисл одної фрази. Посланець богів, доставка інформації. Всі види доставки інформації, що буде з тим зв'язано. Кур'єри, почта, тобто всі люди, хто з тим зв'язаний, відповідно, вони будуть там в тій сфері працювати. От, комунікатори, лектори. От, тому що от мені часто кажуть, ви такий там викладач класний там. Я лектор, я не є вчитель. Розумієте, бути вчителем – це одне, а бути лектором – це зовсім інакше. Я лектор, я не вчитель. Розумієте, це зовсім інакше. Те, що комусь мої настанови підходять, вони їх чують та змінюються, це добре, це дуже добре.
Ну, от, розумієте, тому кажу, це, ну, є якісь люди, які комусь я підходжу, комусь не підходжу, це нормально. Я не можу всім подобатися. Розумієте, нема такої людини, яка би всім подобалася. Навіть Бог мав би всім подобатися. Не всім подобається. <laughs> Тобто все приваблюючий Бог, і той навіть не всім подобається.